День захисника та захисниці на новій локації. Вперше в Южному державну дату відзначили на ганку Олімпу першого жовтня. На заході були присутні військові, родичі загиблих захисників, волонтери, управлінці, мешканці міста. Під час урочистої частини рідним загиблих героїв Годовенку Станіславу та Потушанському Артему указом президента України були присвоєні ордени за мужність третього ступеня посмертно.
Це було несподівано абсолютно для всієї нашої родини, тому що, виявляється, сам наказ був підписаний ще у травні, але нагорода прийшла вже зараз до Дня захисника. І тому ми не знали про те, що мого чоловіка подали на державну нагороду. Це орден за мужність третього ступеню, і тому це було для нас такою новиною.
Урочисте підняття шести бойових прапорів відбулося під гімн України. Вже вдруге волонтери представляють нові стяги бригад, які боронять нашу Україну. Доповнили програму, ініційовану волонтерами, творчі колективи Палацу культури.
Ми робимо це вже другий захід із волонтерськими, волонтерською групою «Незламні» Юрі Квочки. Ми думали минулого року багато, як це підняття прапорів, як це має бути. А в цьому році це вже було легше, тому що ми вже розуміли, що хочуть волонтери, ми вже самі розуміли, що це має бути. Просто що в цьому році співпало так свята, і тут і смуток, тут і ну, радості як такої немає, але ми мали б донести людям своєю, своєю роботою, своїм, свої, своїми, своєю піснею, своїм художнім словом про надзвичайну важливість того, що відбувається сьогодні.
Головною подією заходу стало відкриття в місті еспланади пам'яті полеглих героям. Конструкції з фотографіями загиблих захисників благодійники виготовили за короткий термін за ініціативи волонтерів та родичів військових, які віддали своє життя за Україну.
Наші волонтери часто їздять до других міст нашої країни, і ми там побачили, що в кожному городі, місті Западної країни це є Вінниця, там, Тернопіль, Хмельницький, Івано-Франківськ, Львів. І було прийнято рішення зробити це в нашому місті к Дню города, к Дню защитника. І дуже Була, ну, така ця ідея була емоційна. Ми переживали, що не успіємо зробити це до Дня міста. Працювали наші друзі. Дуже велике дякую їм ночі, щоб це все встигли до Дня міста. Тобто хочеться сказати дуже велике слова подяки тим, хто це робив. Це наша ідея. Ну, і були ті, хто своїми руками це все зварив, красив, виготовляв. Тобто це дуже такий процес був не з легких, учитывая, що це все робили волонтери.
Родини загиблих героїв та мешканці міста поклали квіти біля фото героїв. В російсько-українській війні Южненська громада попрощалася з тридцять одним захисником.
Це дуже важлива подія. З'явилось це місце, і рідні можуть прийти. Це не тільки для рідних, я так думаю, а й для всіх жителів міста, що є місто, де можна прийти, вшанувати пам'ять. Ну, я думаю, что все очень рады этому событию, и, ну, это действительно хорошо. Я очень благодарна людям, э, организаторам. Действительно, дав- давно уже надо было это, но наконец-то сейчас это появилось, и ну, в такой день еще это действительно хорошо. То есть мы должны, конечно, помнить о тех, благодаря кому мы спим спокойно.
Цей день такий для нас важливий, для всіх, для, думаю, для, в першу чергу для родин, а в другу чергу, може, для нашого міста, для м, той пам'ятки, яка в нас повинна вже бути, а не колись. Тому ми дуже м, сподіваємося, що це початок, і ми його будемо продовжувати.
Ввечері того ж дня на еспланаді пам'яті відбулося запалення свічок. Пам'ять воїнів вшанували хвилиною мовчання. До світлини героїв рідні поклали лампадки та квіти. В такому вигляді еспланада стоятиме до встановлення меморіального комплексу загиблим захисникам. Деревовидні піони прикрашатимуть ліцей номер один. На території закладу висадили близько тридцяти кущів. Зі слів директорки, в планах облагородження території з подальшим створенням алеї пам'яті з іменами загиблих випускників в російсько-українській війні. Наразі в холі ліцею розміщений стенд пам'яті з фотографіями героїв.
Я думаю, що ми ще додамо сюди рослини і оформимо ось цю діляночку і обов'язково встановимо дошку пам'яті. Ми думали про те, що має бути ось, ось така алея пам'яті, якесь місце, де б ми могли поставити ось цю табличку згадати їх, увічнити цю пам'ять.
Зелені насадження ліцею подарував батько загиблого захисника України Бориса Айзенберга. Родина військового має власний розплідник з вирощування багаторічних декоративних рослин та дерев. Загиблий герой одесит, але воював на одному напрямку з южненськими військовими.
Мне очень приятно, что первые эти саженцы, которые сейчас привезены в память о нашем Борисе, высаживаются детьми в школе. Это, это, надеюсь, я всегда любил молодое поколение, обожаю, обожаю детей. Мои оба сына, конечно, были очень любимые, а Борис – это самородок, который, которого уже таких не будет. Так что я рад, что это в школе будет высажено, они будут расти, будут радовать. Но меня порадует другое. Оказывается, что, будучи владельцем этого питомника и ландшафтником, и архитектором, это случайно меня повели показать, какие растения у них есть. Это, а в этой школе очень много растений нашего питомника именно вот высаженные, ну или купленные, или привезены и подаренные с нашего питомника. И они прекрасно себя чувствуют, и растут, и радуют детей. Надеюсь, что эта традиция продолжится. Мы готовы со всей душой высаживать где угодно наши растения.
Зелені насадження рідні в пам'ять про сина подарували ще кільком закладам міста. Ростуть дерева та квіти, висаджені загиблим героєм в інших громадах.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Южне об'єдналось у ювілейний сорок п'ятий рік заснування. Урочистості з нагоди Дня міста тридцятого вересня почались з вшанування мешканців, які стали на захист нашої землі та віддали своє життя.
Наша громада також зазнала непоправних втрат. Більше тридцяти наших земляків, героїв, віддали свої життя, щоб ми могли зустрічати ранки, могли сьогодні зібратись, подякувати один одному.
За роботу та зусилля над спільною перемогою жителі міста отримали відзнаки міського голови, працівники великих підприємств, волонтери, медики та комунальники. Кожен по-своєму долучився до оборони рідного міста.
Во время войны мое предприятие осталось для меня самым близким, самым родным предприятием для меня и для тех людей, которые остались. Мы э, стараемся, что можем тоже. Мы не можем афишировать, что мы делаем для нашей армии, для наших ребят. Во-первых, мы, профсоюз держит и порт активную э, связь э, с нашими ребятами, которые находятся на передовой, которые находятся в таких э, условиях, которым всегда им хочется помочь. Мы э, стараемся, и начальник порта, и председатель профкома, всячески помогать Финансовыми, ну и другими, скажем так, не будем <laughs> рассказывать обо всем, вещами, которые нужны для армии, которые просят наши ребята. Держим связь и с теми семьями, которые у наших ребят тоже иногда нуждаются в помощи и обращаются к нам за помощью, тоже с ними держим связь. А вообще позиция, как у всех, наверное, что-то для того, чтобы был мир, нужно всем об этом работать.
Продовжують працювати й заводчани. Ті, хто залишився на підприємстві, попри небезпеку, прості та напружені часи, підтримують захисників.
Работаю с двухтысячного года, двадцать три года. Режим работы, ну, на данный момент не, не, не настолько нагрузка, э, как бы все по факту работы идет у нас. Э, ремонт делаем, замену делаем э, трубопровода. Збройним силам України, так, э, конечно, по мере их обращения, все, что в наших силах и возможностях, мы помогаем.
Урочистий захід відвідали чинний та екс-начальники Одеської районної військової адміністрації Олександр Гринчак та Юрій Крук. З нагоди Дня міста районна військова адміністрація передала до Южного символіку Одеського району.
Южному сорок п'ять. На площі Перемоги відзначили День міста. тридцятого вересня біля Палацу культури розгорнувся ярмарок на підтримку З С У, який організували волонтери пункту «Соловейки». Солодощі, майстер-класи, ігри, аквагрим та аніматори. Такі локації влаштували в альтанках. Господині власноруч виготовляли випічку.
У нас було п'ять видів хліба, на жаль, ну не на жаль, а на щастя вже, слава Богу, що у нас тільки лишилося два, м- мало. Десь було в нас сорок п'ять одиниць сьогодні. Заміс, сутки в холодильнику, зранку встаємо, випікаємо. Все вдома. Всім подобається, всі навіть дають більше коштів.
Наша локація – це юні патріоти для захисників. Суть цієї локації – діти приносили, ну, все, що могло би допомогти організувати лотерею. Це і книжки, м'які іграшки, там, ручки, фломастери, навіть варення є, якщо ви подивитеся, там прапорці.
Южненські поліцейські вперше не тільки слідкували за порядком, а й взяли участь в ярмарку. На стіл розклали деякі елементи професійного спорядження.
Це для дітей можна підходити, дивитися, міряти, можливо, навіть зайти в машину, да, трошки посидіти, відчути себе поліцейським.
Також було спеціальне місце, де можна залишати пакунки для військових, а поруч листівка з подяками та побажаннями. Її разом із пакунками волонтери приурочили до Дня захисників та захисниць.
Удачі хлопцям нашим, які на передовій нас захищають. І сказали, щоб трималися, що ми з ними, що як не як підтримка є, що про них ніхто не забуває і все буде Україна. Слава Україні!
Я написала "Дякую вам, З С У".
Скажи, береш участь в ярмарці?
Да.
Щось купила?
Так, я купила ось тут печиво робила і в лотерею грала.
І як тобі?
Ну, мені подобається. Насправді я не з Южного.
А звідки ти?
Я з Херсону.
А, ти тепер живеш у Южному?
Так.
Давно.
Із-за обстрілів. Десь три місяці назад.
Ярмарок тривав протягом п'яти годин. Волонтерам вдалося зібрати сто сім тисяч сто вісімдесят гривень. Наразі до пункту «Соловейки» надійшло одразу три запити від військових. Це ремонт автівки, рації та бінокль нічного бачення. Ярмарок цього разу спеціально орієнтували на дитячу аудиторію, розповіли нам в пункті.
Долучилися, як завжди, ті, що, ті, хто і завжди. А, Острів Надії. От сьогодні дітям подарували мало того, що м, е, вата, попкорн, там напої, ще й бульбашкове шоу таке дуже гарне. А, Magic Room нам подарувало сьогодні прекрасних аніматорів, костюми, і аніматори вийшли до нас. А, до нас долучилися е, нові наші такі учасники, це Елада, до нас долучилися садочок третій, нас долучився п'ятий садочок.
Розваги для малечі тривали і на сцені, адже там розгорнулася дитяча програма у вигляді конкурсів. А на зміну ним естафету прийняли музичні колективи, які продовжили тримати увагу глядача аж до самого вечора.
Збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми маємо, чуєш, маємо стати самі собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно.
Родзинкою заходу став парад з прапорами. Український стяг перший, а після нього вишикувалися громадяни, які пронесли прапори області, району, населених пунктів громади, містоутворюючих підприємств, закладів, волонтерських штабів і, звісно ж, бойових бригад.
Полк Азов. сімдесят третій морський центр спеціального призначення.
Ми завдяки прапорам і тим людям, які їх несуть, бо коли ми спілкувалися з підприємствами, закладами, з установами, ми їм казали, нам не треба, щоб або хтось прийшов з цим з прапором, треба, щоб була людина, яка дійсно е, щось зробила для цього міста, для, для окремої якоїсь галузі. І дійсно ви сьогодні бачили, коли йшла людина, ну, по-перше, коли казали, кого прапор представляє, потім, е, коли йшла людина і про неї казали, дійсно, е, аплодисменти, так, оплески були такі, їх так багато, вони були настільки гучні, що це визнання людей, наших е, містян, да? Дійсно ті, хто всіх знають про них щось.
Захід до сорокап'ятиріччя міста відвідали сотні місцевих жителів та переселенців.
Сьогоднішнє свято, воно відбиває настрій людей, відбиває те, що сьогодні у кожного з южненців в душі. Це наша жага до перемоги, жага до миру. І сьогодні кожне слово, яке звучало з цієї сцени, воно було просякнуте якраз оцими нашими побажаннями і мріями. І, звичайно, останній оцей фінальний штрих, він настільки, я думаю, що запам'ятається, тому що сьогодні всі підприємства, населені пункти, які входять в нашу громаду, всі прапори були сьогодні на сцені, були військові частини, які дотичні і до нашого міста, ті, які ми допомагаємо і які сьогодні захищають нас.
Несподівано, дуже гарно. Багато дуже таких знаменитих нашого міста людей. Дуже приємно, що військові були, аплодували, кричали «Браво!». Хотілося б, щоб майже всі військові прийшли, але вони, на жаль, зараз там. Хочеться, щоб вони були живі, здорові, як можна швидше повернулися до нас. Це як День міста, це для нас допомога З С У. Я це не вважаю як свято, я вважаю, як це допомога нашому З С У.
Подивитися захід повністю ви можете у наших програмах, а завершився вечір сорока п'ятьма оплесками на честь міста.
сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять! З днем народження, рідне місто!